Починаю рибалку сплавом, буду ловити на поверхневі приманки. А така погода, зранку йшов невеликий дощ, зараз ще й вітер, побачимо, що буде далі. Як і завжди, починаю ловити із попера, а потім уже і воблери підуть, і обертальні блешні, і все інше. Вже саме зараз бачив, як окунь ганяє малька в декількох місцях. Єсть. Є, друзі, перший окунь клюнув. Він якраз там і ганяв малька. Бамс. Хватають, дивіться, хватають. Багато клювань іде, але вони чомусь промазують, мабуть, малесенькі. Так, атаки йдуть знову. Схватив і зразу зійшов. Мабуть, дрібний. Так, до човна вже вони близько не підходять. А, дрібні я бачу, дуже багато, але дрібні. Єсть. Дрібний. Дуже дрібний, дивіться. Трохи більше самого попера. Додому. Єсть, друзі, слідуючий. Шандарахнув. Цей трошки більший. Ха, ой, які дрібні вийшли. Ух ти, прямо. Просто приманка тільки торкнулась поверхні води, ну ви бачили, і хтось клюнув. Я думаю, що це головень, як зазвичай і буває. Ну, так, ще й гарний головень. Ух, який гарний. Ого, тихо. Оце красень. О, який. Оце гарний. Дивіться, просто красунчик. Я не знаю, пів кіло. Десь, ну, може, грам чотириста. Класний. Клюнув на чабі попер. Чорний. Це гарна риба.
Випускаємо, звичайно. <laughs> Клас. Ого! Оце клювака, так клювака. Оце головень клюнув. Друзі, це ще більше, ніж попередній. Ну, непоганий такий. Пів кіло, більше навіть, мабуть. Як же його витащить? Він міцний. Ого! Куди, куди? Оце витворяє. Ого! Друзі, оце головень так головень. Це десь під кілограм може бути. Фух. Оце адреналін він мені дав. Просто чудова рибина. Я таких ще й не ловив в цьому році. Класний. Дивіться. Коротше, зараз зважимо, якщо з собою ваги я взяв. Коротше, дев'ятсот грам, друзі. Нічого собі. Дивіться. Ровно дев'ятсот грамів головень. Прикольно. Друзі, оце, звичайно, був удар, ви бачили. Просто приманка тільки торкнулась води, як і попередній головень клюнув. І зразу удар, без ніякої проводки, без нічого. Просто на всплеск, як кажуть. Класна риба. А тепер, звісно, треба його відпустити красиво. Опана! Ви бачили, схватив прямо біля човна. Промазав трохи. Да, промазав. Але схватив прямо в мене на очах. В окулярах, в окулярах було дуже добре видно, як він схватив. Опа, схватив на імітація окуня, але він якраз і зачепився, все, і зійшов. Зачепився зразу за гілку, бо там коряг дуже багато лежить у воді. І зійшов. Блін, тільки воблер просто впав, не встиг і камеру включить. Хто там окунь зразу зреагував на чабі. А я думав, що це що головень.
Отакий додому. Так, зараз хтось було вчепився, але дуже дрібний. Єсть, вчепився. Вчепився, але маленькі всі вони клюють. Декілька хороших підходили прямо до човна. Я не коментував, але вони підходили. Ну, непогані окуні, але ж не брали. Не вспів зробити закид, просто приманка впала на поверхню води і клюнула невеличка щука. Отака. Таке щурятко клюнуло. Зараз ми його відпустимо на імітацію окуня. Харнет салма. Така щучка. Єсть! Клюнув і зразу і зійшов. Ну йо-моє. Непоганий окунь був. <clears throat> Аж фрикціон спрацював, але ж він нирнув в водорості, яких там просто куча. І сход зразу ж. Поклювання йдуть. Все, покинули приманку. Більше не атакують. Опа, переслідує окунь. Ой, який же гарний окунь, але ж він доходить до човна, мене бачить і не бере, як і завжди. Атака була. Атака. О, ну блін, ну давай, єсть! Дочекався. А це нормально так клюнув. І він там не один був. Клюнув класно. Ох, який кабанчик. Отака пузата скотина. Додому. А на річці вже справжня осінь, все навкруги жовте. Це, друзі, здоровенний окуняра ганяє малька на тій стороні, але я вже не встиг туди докинути, блін. Оце машина тільки наганяла малька, просто здоровенна якась. Так, ще й не було клювання головня, сто відсотків головень. Ух ти, ну це ви бачили. Доганяє, ну блін, воблер, гачки за... О, гачки зачепилися один за одним, він побачив, що щось не так, і грає приманка, і все.
Знову клювання і сход. Та навіть не сход, просто бах, удар. І все, нема нічого. А це веду воблер і чую, як по ньому б'є головень. Раз, другий раз, там третій. Доводжу до, до човна, він розвертається і upливає. Клювання знову головня. О, знову клювання. Ну, бачите, йдуть клювання, вони всі холості. Єсть, дрібне. Краще б і не клював. Такий би краще б і не клював. Ще й промазав. Такий зовсім дрібний. Я просто наблюдаю, як головні із водоростей випливають отак, прямо біля човна, плавають їм. Якби не інтересний цей воблер, ні цей, ніякий інший. Ух ти, щука вийшла. Щука вийшла за чабі. Десь під кілограм, судячи з розміру. Так, хтось сів нарешті, невеликий, мабуть. Коротше, та, маленький окунь. Ух ти! Ух ти! Оце гарний удар дочекався. А хто ж це в нас? Схоже на головня, бо так зреагував. Просто як приманка впала, він зразу зреагував. Хоча може бути і окунь, а може бути щучка маленька. В водорості зайшов. Ну, виходь, виходь. А ну давай, давай, хто там такий? Давай, давай. Окунчик непоганий. А, він промазав. Здається, щось великого розміру. Ну, взяв класно. Опа! Бандюга. Кусається, гад. А ну покажи нам свій плавник, яким ти руки царапаєш людям. Отакий. Так, поки що зніму поппер. Спробую тут воблером покидати. Можливо, головень все-таки хоч клюне, бо я так дивлюся, іноді вони десь плавають тут невеликого розміру, але плавають по поверхні. Може, десь клюне зараз. Схватив і тепер добрав. <laughs> Це треба було бачити. Бачу в окулярах, як він підлітає, бах, і відпав. Потім думаю, та ні, дожену. І він заглотнув нормально. Так, зараз буду якось витягувати приманку з роту. Дивіться, як сожрав. Трійник в пащі. Далеко, кстати.
Я думав, буду довше діставати. Ого! Он це нормально повис. І, кстати, нормальний... А, це щука. <laughs> Повис. Це щука. Не думав, головень. Все. Спало само. Добре, що немає сонця, тому що і без нього дуже паре так. А якби ще й сонце було, то взагалі жах. Ви бачили. Просто нічого не встиг і зробити. Він зразу схватив. Ну, це головень повинен, повинен бути. Дивимося. О, хоч непоганий. Це вже непоганий. О, прикол. Друзі, це не головень, це жерех. Так, це жерех. Дивіться. Зараз я відпливу. Оце вже мене радує. Він хоч і невеличкий, але ж жерех попався. Це дуже добре. Тихо, тихо. Саме інтересно, що це де він клюнув, я завжди в сплаві як пливу, там плавають десь до трьох, два-три, я бачу жереха такі вагою до двох з половиною-трьох кілограм. Вони тут постійно в цій місцевості е, плавали. Це я то клюнув невеликий, але ж ті теж десь тут плавають по-любому. Щука, щука, щука. Схватила. А, це краса, просто по красоті. І зійшла. Ух, класно. Прям із водоростей вийшла. Я дивлюсь, головень пропливає. І такі мислі, що воблер йому не потрібен взагалі, коли така вилітає щука. Ух ти! Оце хтось догнав, щука! Ого, яка! Блін, тільки ні це! Там поводок дуже, дуже і дуже поводок малесенький, якщо вона заглотнула, то жопа зараз буде. Ні, не заглотнула вроде. Тихо, тихо, тихо. Єсть! Дивіться, як то кажуть, приманка в шахті немає. Всередині воблер, зараз буду проводити операцію по його діставанню і випускати щуку. Клас.
Дивіться, де воблер просто в шахті. Скрізь завали із дерев. Тим паче рівень води сильно впав, і тепер всі ці дерева, які були під водою, зараз на поверхні знаходяться. Тут недалеко лежить скелет, який я вже знаходив, ого, хтось клює. Зробив паузу і хтось бив по приманки двічі чи тричі. Не знаю, хто, я не побачив. Єсть! І зійшов, оце міцно. Фу, головень. Головні просто видають. Опа, схватив! Прям біля човна. Оце да. Такий дрібний, а удари міцнющі, просто міцні. Представляю, якби ударив там він на два кілограма головень. Та це вообще отльот башки, як то кажуть. Клювання. А ну, доздоганятиме чи не доздоганятиме? Не, не здоганяє. А це вітрюган мене несе добре, хоч в ту сторону, в яку мені потрібно. Єсть. Знову клюнув. Слідуючий. Ай, зійшов. Прямо біля човна. Щоб обкидати певну точку, взагалі немає часу, тому що, дивіться, несе дуже швидко мене е, вітер. І я буквально просто роблю один закид, там куди виходить і все. Єсть! Мощно. Догнав все-таки. Я туди до карча кинув. Все-таки дістав. Єсть! Ні, ну удар просто лютейший. Просто гарнючий удар. Головень йде до мене. Ого, він аж замотав все. Ні, ну люті. Дивіться, як вони клюють. Він аж замотався повністю. Ух ти! Щука! Щука стояла там, класно так вилетіла. Красуня яка в шахту, друзі, в шахту. Щас пришвартуємо. Куди, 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 куди? Дивіться, що робить. Ого! Так, назад. Що, зайшла в корч чи що? Нічого себе, таке невелике, а таке міцне. Так, сюди йди.
Блін, вітром несе, куди попало. Не можу її підтягнути до себе. Єсть, взяв. Теж поводок мені уграло чи ні? Та ні, він короткий в цей раз я поставив, а то такий був сантиметрів до двадцяти. Фух. В шахті. Трохи розкрутився повідець, але нічого страшного, зараз швидко випускаємо. Дивіться, яка гарна плямиста хижачка. Дуже багато випадків, коли окуні виходять, і та й не тільки окуні, а й головні за приманкою і не беруть. Таких багато ситуацій за сплав стається. Навіть зараз ось я робив проводку, йшло три окуня, але в мене заплутався, наприклад, попер за повідець, і вони швидко зникли з поля зору. Ух, яка стая вийшла! Схватив, ви бачите, скільки їх! Моментально вилетіли, і ось вони намагаються, дивіться, вони хватають прямо біля човна. Намагаються збити чи його, чи я не знаю, що вони там. Отакий клюнув. І ціла стая, не, не рахував, скільки їх, бо не видно, ну багато, аж вода бурлила. Так, знову вийшли окуні, ну це щось дрібне. Ух ти! Ви бачили? Це здорове щось було. О. Я прям бік побачив, але ж я не зрозумів, то був великий головень, чи то може й жерех був. Я не зрозумів, чесно кажучи. Знову, ну та, це зрозуміло, що фігня, а перед цим було щось доволі великого розміру. А ну, хто там? Окунь, мабуть. Так, окунь. Так, чорний попер творить чудеса. Ух ти! Все-таки хтось, мабуть, щукан. Стояв невеликий. Да. Дрібна щучка, дуже дрібна. Блін, такі міцні. Може, ти зійдеш якось? Єсть! Добре, що окуляри на очах. Це б щас гачок якби прилетів, то якраз би вдарився об окуляри. Ах ти, головень схватив. Все, друзі, прийшов час завершувати рибалку. Сьогодні вдалося спіймати трохи головнів, щук, окунів і навіть жерех попався теж. Буду збирати снасті і прямувати додому. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!